Так, вітаю всіх. До уваги всі тих, хто стикнувся з проблемою елементів живлення типу вісімнадцять шістсот п'ятдесят. В моєму випадку я стикнувся з проблемою, тому що придбав отакий фонарь Police, дуже потужний, хороший фонарь. І в комплекті йшли отакі от батарейки китайського виробника Bailong. Як написано, літієва іонна батарея вісімнадцять шістсот п'ятдесят, чотири тисячі двісті міліампер година, чотири і два вольта, підкреслюю, чотири і два вольта. От, ці батареї вони дуже мало тримають, приблизно їх хватає на п'ятнадцять годин е, нормальної роботи використання фонаря. От, і я стикнувся з проблемою покупки нових батарей. Нові такі батарейки коштують недешево, на мій погляд. Тому я пішов і придбав три беушних акумулятора від ноутбука. Два від Lenovo, один від Lenovo і два від ейч пі. От. Розібравши ноутбук Lenovo, я витягнув такі елементи живлення виробника Sanyo на дві тисячі шістсот міліампер годин. Заміряв я їх отаким от мультиметром. З ноутбука ейч пі я витягнув отакі от виробника Sony на дві тисячі шістсот і отакі виробника Sony Fukushima на тисячу двісті. Вони слабенькі, тому про них я розказувати не буду. Далі я стикнувся з проблемою, тому що ці акумулятори вони не захищені. В них, на відміну від китайських, немає е, системи захисту від повного розряду та перезаряду. Е, що я придумав? У мене є отакий от зарядний пристрій, який йшов оригінальний з фонарем до китайських елементів живлення. От я його включив в розетку, світиться зелений індикатор, батарей нема. От. Після того, як я вставляю в нього батареї, засвічується червоний індикатор зарядки. Пізніше, після того, як зарядяться мої батареї, я дозніму своє відео і розкажу все більш детально. І так, пройшло приблизно дві з половиною години. Зараз чітко видно зелений індикатор на блоці живлення. Це означає, що мої елементи заряджені. Заряджені повністю. От. Зараз ми їх провіримо. І так, для початку ми візьмемо і провіримо елемент Bailong. Вот. Він нам показує... Секундочку, от. Блін. Незручно мені його брати однією рукою.
О, чотири нуль дев'ять, не знаю чому. І беремо другий елемент Sony, який в нас заряджався, який показує чотири двадцять п'ять. Вот, е- якщо заряджати таких два елемента одночасно, то вони заряджаються на три і сім, три і вісім вольта, не більше. Якщо заряджати і не виключаються, і воно призводить до виходу зі строю або елемента живлення, або блока живлення, в мене один вже такий згорів. Якщо заряджати в парі з елементом Bailong, вони заряджаються на чотири і два, слугують досить непогано, виключається живлення, перестає йти заряд, все як має бути. Ну, пробуйте, експериментуйте, в мене вийшло, я користуюсь. На рахунок того, що за допомогою такої зарядки елементи вийдуть скоріше зі строю, я особливо собі голови не заморочую, тому що маю багато цих елементів живлення вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Тим більше купити один елемент Bailong коштує приблизно біля п'ятдесяти гривень, а купити батарею від Hewlett Packard коштує, я давав по п'ятдесят гривень, брав три штуки. В кожній такій батареї знаходиться приблизно біля шести елементів, шести-восьми елементів живлення отакого типу. Е, ну, пробуйте, пробуйте, користуйтеся. Це один зі способів, як заряджати елементи живлення типу вісімнадцять шістсот п'ятдесят без контролера заряда. Тобто, нагадаю ще раз, заряджати їх за допомогою в пару вставляємо один елемент з захистом, другий елемент без захисту. От, таким чином, коли цей елемент зарядиться, він виключить коло і перестане подавати ток на цей елемент. В мене, в мене такий блок живлення, і воно в мене працює, це вже випробувано. На кожному елементі я стараюсь писати його ємність. От, цей на чотири дванадцять. Після зарядки я їх оставляю приблизно на чотири-сім днів. Заміряю вольтиметром, якщо мені напруга падає до десяти одиниць, такий елемент нормальний, він працює довго, надійно і заряд приймає добре. Якщо напруга падає суттєво, такі елементи я викидаю, ними не користуюсь, щоб не наробити біди. Е, от. Ну, хоча вже пробували їх прострілювати з пневматичної рушниці, чуда не сталося, вони не взірвались, вони не загорілись, вони подиміли і просто спортились. Не, не раджу вам їх пробувати бити молотком, іспитувати їх на прочність чи на взривопридатність. Ліпше використовуйте їх по приміненню, заряджайте, користуйтесь. А, і ще одне. Отакий фонарь на рідних батареях Bailong, його робота складала приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин, на елементах живлення Sony Його робота складає приблизно біля сорока хвилин безперервної роботи, на елементах Sanyo приблизно півгодини. Всім щасливо, всім до побачення.